Все, батяр намок трохи, лапи намочив. Все. Йому не підходить така погода. Сам іде додому. <laughs> Ну, пішли додому. Ай, батярчику, батярчику, що з тобою ми маємо? Тепер заспокойся на пару годин. А я тобі казав, там дощ, це не наш поверх. Вище. Чому поверхи вниз, то він знає, де наш вихід, а от куди додому йти, він не знає. От так от. Ні, це не наш поверх. Нам ще вище. Пішли вище. Так, нам вище. От така морда недовольна. <laughs> Ну а що я тобі зроблю з тою погодою? Да. Вон наші двері вже на цьому поверсі. Все, пішли. О, а двері він ще сам знає де. Там, де коврик синій.